18 червня на Київщині оголошено днем жалоби на знак скорботи за загиблими внаслідок атаки на столицю. Згідно з розпорядженням начальника Київської обласної військової адміністрації, у населених пунктах приспустять державні прапори, а всі розважальні та масові заходи скасують. Нагадаю, цієї ночі ворог здійснив черговий масований обстріл України. І, як повідомили у ДСНС, під ворожим вогнем опинилися 27 локацій у різних районах столиці. Серед них житлові будинки, освітні заклади та об'єкти критичної інфраструктури. Наразі відомо про 15 загиблих та майже 140 постраждалих людей. Триває ідентифікація тіл та продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Загалом до ліквідації наслідків російських ударів по Києву залучені понад 450 рятувальників, понад 100 одиниць техніки та кінологи. На Білоцерківщині затримали браконьєра, який завдав рибному господарству збитків на понад 318 тисяч гривень. Як зазначив Київський рибоохоронний патруль, лускату чоловік ловив на річці Роставиця між селами Шамраївка та Дулицьке. За допомогою забороненої електровудки з човна йому вдалося витягнути 192 карасі, лящі, краснопірки, щук, окунів та линів. Тепер рибалці загрожує штраф або пробаційний нагляд строком до 3 років, або обмеження волі на той самий термін. Білоцерківська громада за 5 місяців отримала понад 85 мільйонів гривень земельного податку. Це найбільший показник в області. Про це повідомили на сайті податкової Київщини. Загалом за цей період у місцеві бюджети сплатили понад мільярд гривень. Також до топ-5 увійшли, але мають значно менші показники, аніж наша громада – Броварська, Козинська, Бучанська та Петрівська. У прес-службі податкової наголосили, що земельний податок є одним із стабільних бюджетоформуючих джерел. Від початку року громади Київщини отримали 13,5 мільярдів податкових надходжень, що на 2,8 мільярди більше порівняно з аналогічним періодом торік. За понад 2 мільйони 255 тисяч гривень планують капітально відремонтувати вентиляційну систему малого басейну, роздягалень та душових у ДЮСШ номер 1. Тендер оголосило управління капітального будівництва міської ради у системі «Прозоро». За ці кошти мають прокласти 18 повітропроводів різної довжини, поліетиленові труби водопостачання, мережі кондиціонування, повітря та інше. Нині триває подання пропозицій. Роботи планується завершити до кінця літа 26-го року.
Масив Незалежності – один з найбільших мікрорайонів Білої Церкви, де проживає значна кількість населення. Тут досить добре розвинена міська інфраструктура, однак облаштованого парку немає. Єдине рятує місцевих – пішохідна алея з сучасним благоустроєм. Однак знайшлись і такі посіпаки, які вирішили не гребувати зеленою зоною та встановити на ній чергові мафи. Проблему досліджував наш телеканал.
Зелену зону в користування на 45 років. Пішохідна алея на проспекті Незалежності – одна з найулюбленіших місць для прогулянок білоцерківців. Тут за бюджетні кошти кілька років тому поклали бруківку, встановили лавки, посадили дерева та кущі. Однак місцеві бізнесмени разом з депутатами вирішили, що на цьому місці можна заробляти. Зокрема, на початку 100-метрівки в районі житлового будинку номер 57 товариство «Тереагро-2010» захотіло встановити мафи на площі 3 сотки. І вже під час 72-ї сесії, що відбулась 29 травня, народні обранці без проблем проголосували за надання земельного сервітуту цій компанії. Попри те, що до проєкту рішення було три зауваження від профільних управлінь.
Земельна ділянка сформована з цільовим призначенням як землі житлової та громадської забудови. Заявлений вид права земельного сервітуту – право на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності не відповідає виду цільового призначення земельної ділянки та може призвести до порушення режиму її використання. Згідно інформаційної картки адміністративної послуги, встановлення обмеженого платного або безоплатного користування чужою земельною ділянкою сервітуту. До заяви додається копія паспорта прив'язки у випадках встановлення земельного сервітуту під розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності або висновку управління містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради про можливість розміщення такої споруди. Такі документи до заяви не додані.
Натомість юридичне управління акцентує увагу, що прийняття цього рішення не сприятиме збереженню зелених насаджень та порушує закон України про благоустрій та правила благоустрою, прийняті міською радою ще у 2008 році. До того ж, головний архітектор міста Вадим Бублій у своїх зауваженнях стверджує, що встановлення сервітуту призведе до порушення порядку розміщення тимчасових споруд для підприємницької діяльності згідно з наказом Мінрегіону.
Відповідно до повідомлення про відповідність намірів щодо місця розташування існуючої тимчасової споруди містобудівній документації, будівельним нормам розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності, управлінням було рекомендовано уточнити конфігурацію та місце встановлення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності відповідно до містобудівної ситуації даної території з урахуванням збереження зелених насаджень та існуючого мощення тротуарних доріжок.
Як вдалося нам з'ясувати, директором ТОВ «Терагро-2010» є Олександр Хміль. Він є власником 5 компаній і керівником 4 товариств, які займаються різними видами бізнесу, зокрема торгівлею, транспортом, виробництвом будматеріалів тощо. Що цікаво, за даними Open Data Bot, «Терагро-2010» має земельну ділянку біля нове київське кладовище номер 1 площею 2,7 гектара. І саме вона є у переліку наділів, які хоче викупити міська рада під розширення кладовища. Проте очільник громади Володимир Вовкотруб запевняє, ці два проєкти між собою ніяк не пов'язані і домовленостей з «Терагро» БМР немає.
Багато депутатів також говорять про розвиток бізнесу і розуміємо, що кожна земельна ділянка має приносити доход в нашу місцеву казну, тому що отсюди йдуть і соціальні виплати, і це і той самий благоустрій, розвиток нашої громади. Тому максимально з метою сприяння розвитку бізнесу приймаються такі рішення. Десь інколи емоційно, десь інколи десь на щось не враховуючи. Я вважаю, що по цій земельній ділянці також було ці моменти не враховані, тому я використав своє право.
Чи то вчасно схаменулись, чи все-таки спрацював управлінський досвід і здоровий глузд, але зрештою Володимир Вовкотруб наклав вето на це рішення. А вже за кілька днів відбулось засідання, де білоцерківські депутати не змогли його подолати. 21 обранець не голосував, троє були проти і лише двоє за. Тож рішення прийняте на користь громади. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А далі вас чекає цікава інформація. Вже завтра, у середу, до нашої студії завітає секретар Білоцерківської міської ради Володимир Вовкотруб. Тож, якщо у вас є питання, які б ви хотіли поставити йому чи озвучити проблему, не соромтеся. Пишіть нам у приватні повідомлення в усіх соцмережах або телефонуйте за номером 068 905 06 26 у робочий час. Не прогавте унікальної можливості, щоб потім не казали, що вас не чує місцева влада. Не полуницею єдиною прилавки білоцерківських ринків заполонила солодка черешня, яку на продаж везуть зазвичай з Миколаївщини та південних регіонів України. Але також є і з Молдови. Вартість ягоди коливається від 120 до 250 гривень за кілограм. Серед причин високої ціни на черешню продавці називають несприятливу погоду і складну логістику. Черешні різняться як кольором, так і розміром, тож вибір на будь-який смак. Продавці наголошують, цьогоріч її багато не буде, тож варто поспішити насолодитися літнім смаколиком.
Це вже остання Чкаловка йде вона. А так ось середня 170, 120, ну, в зависимості від черешні, від величини, від сладості. Таке. Так що,
А цього року вона дорожча, ніж минулоріч?
звісно, дорожче, набагато дорожче.
А наскільки?
По прошлому році, ну, сама дорога була в прошлому році 120 гривень, по-моєму, Чкаловка така. А в цьому році 250. Половину.
Літній відпочинок для дітей із дружньої громади вже вдруге до Білої Церкви приїхали учні з міста форпосту Павлограда. Для 16 школярів та їхніх педагогів за кошти місцевого бюджету організували проживання, харчування та цікаве дозвілля. Юні гості вже відвідали кінотеатр, парки «Київська Русь», «Золотий фазан», концерт білоцерківського ансамблю «Суцвіття», басейн тощо. Також однією з локацій стала Білоцерківська міська рада, де учням розповіли, як працює місцеве самоврядування і хто за що відповідає. Зокрема, з ними поспілкувались секретар міської ради Володимир Вовкотруб, заступниця міського голови Катерина Возненко та начальник управління освіти і науки Юрій Петрик. Останньому від Павлоградської міської ради вручили подяку. До того ж, одного з павлоградських учнів привітали з днем народження, а ось групі пообіцяли прокататись на реконструйованому колесі огляду.
Ми всіляко намагаємося зробити все для того, щоб цим дітям було безпечно, щоб ці діти відчували себе комфортно і, звичайно, щоб вони приїхали з враженнями до себе додому, повернулись, і ми обов'язково будемо і подалі співпрацювати саме з дітьми, з вчителями. І ми зі свого боку, звичайно, висловлюємо велику повагу та підтримку, тому що ми розуміємо, як зараз складно саме Павлограду, оскільки щодня і щоночі відбуваються постійні обстріли міста, і ми розуміємо, наскільки зараз цим дітям і морально, і фізично важко переживати ці всі події. Діти переїхали на тиждень, і ми саме підібрали зараз такий період, коли у нас працюють пришкільні табори, і ми залучаємо цих дітей до пришкільних таборів, а також окремо організовуємо їм екскурсії, басейни, тобто таке, скажімо, дозвілля, яке є цілком наповнене, ну і, звичайно, відповідно до режиму дітей.
Чудові враження. Я перший раз в цьому місті, і коли ми збиралися їхати, ви знаєте, якесь було побоювання десь 50 на 50, да? Куди ми їдемо і тим паче в такий час. Але от коли ми встали з потягу і перші погляди, коли ми їхали на маршрутці, ви знаєте, от я тільки що говорила про те, що рози, зелені дуже багато, Чисте місце, оце що мене вразило. Завітали з двох закладів: це ліцей наш 19-й і ліцей 12-й. З ліцею 12-го дівчатка 10-класниці, вони стали в обласному конкурсі екологічного марафону, зайняли перше місце. Наші діти приймали і зайняли перші місця саме в цьому проєкті «Пліч-опліч». Тому от відділ освіти саме вибрав наші два заклади.
На цій новині я завершую сьогоднішній ефір та раджу вам не ігнорувати повітряні тривоги. Ми маємо ще більше об'єднатись та активніше допомагати нашим захисникам. Донатьте на потреби ЗСУ. Світла пам'ять тим, хто сьогодні загинув від російських атак. Не пробачимо ніколи і ні за що.